Доброго дня, малята! До нас на заняття сьогодні завітали Миколка та Василинка та запрошують нас здійснити екскурсію, а куди – відгадайте. Живуть в ньому різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Так, вірно, це зоопарк. Зоопарк – це таке місце, де багато різних тварин. Це ціле місто зі своїми вулицями і будинками. Кожен будинок пристосований для певного мешканця. На території зоопарка є вольєри, клітки. До зоопарку приходять відвідувачі. Вони розглядають звірів, можуть довго спостерігати за ними. За тваринами доглядають працівники, піклуються про них, доглядають, годують, лікують, прибирають. Чому дикі тварини опинилися у зоопарку? Ми знаємо, що дикі тварини звикли жити на волі. Вони опинились у зоопарку тому, що їх сюди звезли з інших країн, щоб ми змогли з ними познайомитися, більше дізнатися про них. Зоопарк потрібен не лише для того, щоб збирати рідкісних тварин, щоб на них дивились люди, а й рятувати їх. Майже кожна тваринка має свою сумну історію. На них полюють, вони стають рідкісними, а деякі види і зовсім зникають. А зараз Миколка і Василинка запрошують пройти вуличками зоопарку та познайомитися з ними, але спочатку відгадайте загадки. Красень цей рудої масті, пазуристий і гривастий, як полює, він гарчить. Зі страху весь світ тремтить. Так, вірно, діти, це лев. Він цар звірів і будь-кого може налякати своїм гучним голосом. Подивіться, який у нього грізний вигляд. Малята, треба обов'язково дотримуватися правил безпеки в зоопарку. Наступна загадка. Має велетенський ротик, товстий чималий животик. У водичці він лежить, у ній навіть їсть і спить. Молодці! Бегемот. Він живе у Африці. Там дуже спекотно, тому він майже весь час проводив у воді. А ще він може так широко відкрити рота, що й маленька дитина сховається там.
Діти, слухайте наступну загадку. Кінь цей не одної масті, чорно-білий він смугластий. Смужечки рядком, мов ребра, ця тварина зветься зебра. У кожної зебри смугастий візерунок. На тілі абсолютно унікальний і точно такого більше немає ні в однієї зебри. Смугасте забарвлення допомагає зебрам рятуватися від мухи ЦЦ. Зебри дуже полохливі, вони дуже охайні, харчуються вони травою, молодою парослю чагарників, листям ніжних гілок дерев. І остання загадка. Ніс у нього замість крана, все підніме і достане, він вантажник і тягач, ним керує наглядач. Правильно, малята, це слон. Гадаю, діти, ви всі чули про його незвичну силу. Своїм довгим хоботом він може не лише пити воду та брати їжу, а й піднімати та переносити великі стовбури дерев та інші вантажі. Діти, Миколка та Василинка пропонують пригостити звіряток. Малята, а зараз ми з вами зліпимо апельсин. Давайте спочатку розглянемо його. Погляньте, апельсин має круглу форму помаранчевого кольору. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін помаранчевого кольору і наші умілі ручки. Беремо пластилін до рук і його треба трішечки розімняти. Ось так пальчиками. Для чого це ми робимо? Щоб він був м'якенький, еластичний, щоб нам було з ним гарно працювати. Тож беремо пластилін, кладемо поміж долоньок і катаємо коловими рухами ось так. Трішечки силу ми свою використаємо. Ось так катаємо, щоб ми могли отримати кульку. Підрівняємо. І ось погляньте, будь ласка, ми отримали кульку помаранчевого кольору. Це буде наш апельсин. І ми ним пригостимо всіх звіряток. Після роботи обов'язково, діти, скористайтеся серветочкою та помийте руки з милом. Любі друзі, ось і закінчилася наша екскурсія до зоопарку. Сьогодні ми познайомились з деякими тваринами півдня, дізналися про них різні цікавинки та пригостили апельсином.
Нам дуже хочеться вірити, що після сьогоднішньої екскурсії ваші душі стануть добрішими, а серця теплішими. До побачення, до нових зустрічей!